Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Хочу звернути увагу на рослину монстери і також на інші ароїдні, у яких дуже часто виникають ось такі проблеми. Це таке легке пожовтіння і можуть бути плями коричневі, як правило, вони можуть бути на краях листках такі некрози, і це загальне пожовтіння листків. Також на іншій рослині показую вам приклад іще однієї ураженої рослини. Можуть бути ось такі прояви. Так само некрози можуть бути по середині листках, такі коричневі плями. Це ознаки грибка. Це жодним чином не дефіцитні явища, тому що якщо був би дефіцит, то було би пожовтіння або некроз, як то краєвий опік, майже по всіх листках, особливо на старих. Якщо це поодиноке явище, то це грибок. Що в даному випадку стало причиною даних ситуацій? Якщо на ваших рослинах те ж саме, звертайте, будь ласка, увагу на такі речі. Це, звісно, ґрунт. Ґрунт тут дуже перезволожений, тому що до мене звернулися із проблемою, що рослини погано зростають, у них є такі плями на листках, зокрема такі. І причина в тому, що ґрунт перезволожений раз, немає дренажних отворів два, на поверхні видно грибок, який вже від дуже великого рівня вологи тут утворився. До того, що дані рослини із відповідей на питання підживлювали добривами із високою концентрацією солей, ароїдні цього не люблять. І от на прикладі двох рослин, аглаонеми та епіпремнума або сциндапсуса, ви можете зустріти і такі, і такі назви. Хотів би вам показати, що які умови полюбляють ароїдні, і не варто заглубляти взагалі їх коріння. Подивіться на аглаонему, взагалі жодних проявів із дефіцитами, із грибками у неї немає. Цю аглаонему поливають, по-перше, рідко, і по-друге, подивіться, у неї все коріння на поверхні. Для ароїдних це нормально. І дуже часто я зустрічаю такі відгуки і бачу такі бажання у всіх ароїдних присипати якомога швидше коріння, аби жодного корінчика не було на поверхні. Це не стосується ароїдних. Натомість інша рослина, яка в цілому була придбана не так давно, але у неї є вже прояви грибка. І чому ці прояви є, показую вам. Ось чому. Тут є кашпо.
І, звісно, коли поливали, жодним чином цю воду не виливали звідси. Відповідно, у ароїдних що? Повітряні корені абсолютно страждають, вони не виконують свою функцію. Добре, що дана рослина не підгнила, тому що придбана вона була не так давно. І, відповідно, підгнивання іще не відбулося. Підживлювали її також, на щастя, не дуже часто, оскільки якби дана рослина стояла у воді із добривами, стало би набагато гірше. По-перше, добрива – це прекрасне середовище для розвитку патогенів. І, по-друге, ароїдні не виносять високої концентрації солей. Ось в такому вигляді рослина і нехай підсихає. Якщо у вас такі ж самі ситуації, звертайте на це увагу. Ароїдні взагалі дуже рослини легкі у вирощуванні, вони прощають багато помилок, але звертайте, будь ласка, увагу. З'явився якийсь грибок, з'явилися якісь плями, пожовтіли листки, відразу вживайте певних заходів і перевіряйте субстрати. І не заглиблюйте корені. Для ароїдних це цілком природнє і нормальне явище. У них дуже міцні коріння, дуже товсті. У ароїдних товсті коріння, які, в принципі, не виносять перезволоження, тому що дані рослини зростають взагалі у дуже вологих умовах, і тому вони і використовують ці повітряні корені товсті, які виходять ззовні. Як рекомендацію щодо подальшого догляду за рослинами, звісно, я сказав їх власнику, щоб при наступній пересадці у даний дуже важкий та вологомісткий ґрунт було додано щонайменше 20% агроперліта. Якщо ви додаєте агроперліт, а для ароїдних ви можете додавати і керамзит, це для них також нормально, попередньо ви його замочуєте. І після цього ваші рослини, по-перше, нарощують більшу кореневу систему, дають більші листки, бо у коріння немає стресів. Якщо коріння постійно у воді, рослини виділяють гормон стресу етилен. А етилен, як ви добре знаєте з моїх попередніх відео, це інгібітор ауксина, тобто він уповільнює зростання. І якщо рослини ви перезволожуєте, кожні листки у них будуть зростати все менші і менші.